Частина три. Догори. Чудово. Супер. Бік. Чудовий тонус. Бік. Чудовий тонус. Тепер перевіримо, чи не буде в нас ніякого відкату, тому що більше половина кінезіологів, я дуже багато дивлюсь відео, обучаю по навчанню, і багато хто показує, так, класні техніки, вони працюють, але ніхто не звертає уваги на те, як зробити так, щоб більш не повернулося даної дисфункції. І це все потрібно перепровіряти. Зараз знову порухаємо наш кишківник догори. Змін нема. Догори. Догори. Є збій. Тобто ми пропрацювали, рух є, м'язи працюють, але як тільки от в цьому векторі відбудеться щось, ми отримаємо знову слабкість, буде відкат. Треба зрозуміти, що відбувається і хто не може підтримати дану проблему. Догори. Ми знаємо, що це енергетична дисфункція, тобто догори. І внутрішній орган, і механіка взагалі не має ніякого відношення до даної дисфункції. І лікувати зараз нас, нам кишківник, знову намагатися щось тут тейпувати, виводити, стабілізувати, немає ніякого сенсу, тому що це дисфункція, яка йде зовсім з іншої системи стабілізації. Немає тонусу. Немає тонусу. Немає тонусу. Немає тонусу. Вверх. Це енергетична дисфункція. Тобто для підтримки от саме от цього руху потрібно виділити певну кількість енергії, і ця енергія не виділяється просто в нервовій системі. Чудово, ми знаємо, що це енергетична дисфункція. Кому ще, хто ще не знає, у нас є в нашій школі авторський курс, який я буду викладати, який я сам розробив, який чудово працює по стабілізації і корекції енергетичних дисфункцій. Наразі зараз я покажу просто, як можна, не знаючи енергетичних технік, стабілізувати і подивитися, що буде далі з нашим кишківником. На цьому ми будемо використовувати просто сигнальні точки наших меридіанів. Подивимося. Вверх. Ми одразу попали. Це серце. Це серцевий меридіан. Для даного руху вверх. Для вверх. Ні. Вверх. Да. Для серединного меридіану. От оце пара, яка не підтримує роботу розвороту кишківника. Розворот для стабілізації. Вверх. Чудово.
Перевіряємо. Прям гарно туди. Немає. Бік. Немає реакції. Вверх. Реакції немає. Реакції немає. То у нас три блоки. Перший загальний блок пов'язаний з фікса... прихованою фіксацією судини під правою кінцівкою, яка призводить до постійної тяги загального грудного протоку, який тягне грудну клітину постійно до правої частини тулуба, роблячи от такий рух. От. Друга дисфункція пов'язана з неправильною роботою товстокишківника. А третя дисфункція пов'язана в глибині з дестабілізацією саме повороту кишківника на рівні енергетичному. Отак. Перевіримо на себе пальчик. Камінь, камінь, на себе, камінь, камінь. Чудово. Змістимо всі внутрішні органи на себе. Нічого не відбувається. На себе. Нічого не відбувається. Ще раз на себе. Нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Чому перевіряю так? Тому що бедрений нерв, він буде інервувати короткий розгинач. Довгий або довгий розгинач інервується з сідничного нерву. Тому потрібно перевірити і короткий, і довгий. Ну, в даному випадку при різних рухах у нас нічого не відбувається. Якби у нас була якась фіксація кишківника, ми побачили випадання одного, однієї частини пальчика або іншої частини пальчика на себе. Нічого не відбувається.